Зранку 23 серпня на меморіалі пройшов захід, присвячений Дню визволення міста Білгород-Дністровський від нацистських загарбників. Захисники і визволителі Другої світової війни, вони сміливо дивилися у вічі небезпеці, знали смак крові і ненависті, люто знищували ворогів і тихо прощалися з друзями. Тяготи і випробування не закінчувалися на їхньому шляху. Вогнений вал зброї окупантів намагався їх зупинити, дим баталій застилав їм очі, а вони все йшли і йшли вперед, до перемоги, до свободи та миру. Щороку в останні дні літа історична пам'ять повертає усіх нас до героїчної та радісної події, коли в наш рідний Білгород-Дністровський прийшов мир. День 23 серпня 1944 року став святом визволення міста від нацистських загарбників. І ось вже 80 років продовжує об'єднувати нас, його мешканців, вдячними почуттями і спогадами про тих, хто приніс незалежність і волю у серце рідної землі.
Вже третій рік поспіль ми відзначаємо це свято у стані повномасштабної війни з новим жорстоким ворогом.
На жаль, сьогодні вже ми, нащадки героїчних визволителів, змушені на собі відчувати пекло нової війни, розв'язаної рашистами. Вся Україна знов має терпіти вий повітряних тривог, потерпати від обстрілів, обурюватися безчинствами окупантів і захлинатися від ненависті до них.
Кожен з нас відчуває відповідальність перед пам'яттю цих героїчних людей. Схилимо голову перед величчю їхнього подвигу і хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих, хто загинув, захищаючи рідну землю. Навіть якщо пройдуть тисячоліття, свято свободи пам'ятатимуть і шануватимуть, тому що з усіх найгучніших перемог на землі голосніша та, що принесла з собою волю, незалежність та визволення. Пам'ять про ці події нестимуть усі майбутні покоління. Вони ж будуть голосно промовляти імена героїв, які принесли свободу рідній землі. Адже пам'ять – це не тимчасовий тягар, а велика сила, що об'єднує в собі подяку нашим попередникам та гордість за їхні подвиги. Слава всім воїнам-визволителям! Низький уклін кожному, хто приніс свободу на нашу землю. У світлі роковини звільнення нашого міста від нацистських загарбників, віддаючи шану і подяку загиблим, всі присутні поклали квіти до могил воїнів-визволителів Другої світової війни. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.